Вітаю, шановні слухачі! Продовжуємо з вами рухатися до непокорених ще вершин ораторської майстерності. Сьогодні поговоримо з вами про типи сприйняття інформації або канали сприйняття інформації чи репрезентативні системи. Це все слова-синоніми. Я думаю, кожен з вас хоча б раз у житті чув такі слова, як візуал, аудіал, кінестет, дигітал або дискрет. Правда ж? Отож, ми з вами поговоримо про те, що таке репрезентативна система, як ми з вами передаємо інформацію і натомість як ми сприймаємо, і яку роль використання всіх чотирьох репрезентативних систем оратором відіграє у тому, щоб його слухачі активно, повноцінно, гарно сприймали інформацію, яку він подає, і запам'ятовували її, відтворювали, аналізували і поповнювали свою скарбничку пам'яті. Отож, ще в 70-х роках минулого століття Річард Бендлер і Джон Гріндер, це засновники нейролінгвістичного програмування, як ми говоримо, НЛП скорочено, напрям у практичній психології, помітили, що на одну й ту ж ситуацію різні люди дивляться по-різному і сприймають одну й ту ж ситуацію по-різному. Уявіть, будь ласка, зараз собі чотирьох друзів, які тільки-но що вийшли з кінотеатру і обговорюють переглянутий фільм. Один із них захоплюється неймовірно красивими видами, пейзажами, прекрасною архітектурою в місті. Інший відзначає проникливу гру акторів і наскільки акторам вдалося відобразити героїв у фільмі і передати всі емоції та почуття. На вигляд третього продюсери і режисери дуже гарно підібрали саундтреки. Він розповідає, як говорили актори, наскільки була гарно підібрана музика у фільмі, чи там який красивий голос був в такого-то актора, чи в такого-то героя. А четвертому другу здається, що оскільки продюсери і режисери всього задіяли 15 акторів і витратили лише 30 мільйонів на зняття фільму, їм вдалося зняти досить непогане кіно. Ми з вами бачимо, що всі вони говорять про один і той же фільм. Водночас для кожного з них найважливіше було щось своє, те, що вони найбільше запам'ятали, на що вони звернули увагу.
І таким чином ми можемо говорити про те, що існує 4 типи сприйняття інформації, або 4 канали сприйняття інформації, чи 4 репрезентативні системи. Візуальна, аудіальна, кінестетична і дигітальна, або в НЛП її називають дискретна. Візуальний канал сприйняття чи тип сприйняття, аудіальний, кінестетичний, дигітальний або дискретний. Що ж таке репрезентативна система? Це основний або домінуючий спосіб сприйняття людиною інформації із зовнішнього світу. Індивідуальна модель сприйняття того, що передають органи чуття людини. Або ж можна ще сказати, специфічна система збирання та опрацювання інформації, яку особа використовує для формування і репрезентації власного досвіду. І саме якраз ось ці репрезентативні системи відіграють значну роль у взаємодії людини із навколишнім світом і людей між собою. І саме вони забезпечують сприйняття нами один одного і розуміння нами один одного. Цей зв'язок підтримується за допомогою трьох основних систем образів, відчуттів і уявлень. Візуальної системи – це зір, аудіальної – слух, кінестетичної – це м'язові відчуття, емоції, смак і нюх. Давайте дамо характеристику кожної з цих репрезентативних систем. Ми спочатку зазначимо те, що візуали, люди, які сприймають більше інформації через зір, мислять образами, картинками, аудіали кодують інформацію за допомогою слів, кінестетики сприймають світ через відчуття, і дигітали або дискрети, контактуючи із зовнішнім світом, орієнтуються на аналіз, синтез, порівняння, діалог. Дослідження загалом показують, що переважна більшість людей із самого народження, від самого народження в дитинстві сприймає світ за допомогою трьох основних репрезентативних систем. Це візуальної, аудіальної і кінестетичної. Поспостерігайте, будь ласка, за маленькими дітьми, і ви побачите, що діти повсюду хочуть щось вхопити, кудись залізти, пальчики засунути в розетку або кудись іще. Їм завжди все цікаво, їм потрібно взяти щось у рота, їм потрібно понюхати, до чогось доторкнутися і так далі. Вони хочуть все відчувати. І бачити, і чути, і відчувати. Дитина до 7 років, інколи до 14, залежно від індивідуально-психологічних особливостей, сприймає світ за допомогою трьох репрезентативних систем – візуальної, аудіальної, кінестетичної. Потім дитина набуває досвіду, набуває нових знань, у неї розвиваються психічно-пізнавальні процеси, вона формується як особистість. Поступово у людини Одна із репрезентативних систем піднімається на перше місце, друга на другому місці, третя на третьому, четверта – це дигітальна або дискретна, формується більше вже у дорослому віці, коли ми сформовані з вами як особистість, коли ми маємо певну базу знань, коли ми займаємося професійною діяльністю. І, до речі, професійна діяльність має значний вплив на формування дигітальної репрезентативної системи. І залежно від того, який тип сприйняття інформації в людини переважає, людину називають візуал, аудіал, кінестетик або дигітал через переважаючий тип сприйняття інформації. Водночас пам'ятаємо, що всі чотири у нас розвинені, в кожного з нас, тільки на різних рівнях. Хто ж такі візуали? Візуали – це люди, які мислять картинками, образами, найбільше інформації сприймають через зір, і для них важливо все те, що вони можуть бачити. Тому під час публічного виступу ми з вами завжди впливаємо на візуальну репрезентативну систему. Через відображення інформації на слайдах, там малюємо щось на дошці або на фліпчарті, показуємо відео, картинки, схемки, якісь діаграми і тому подібне. Малюємо малюнки, показуємо фотографії або ж приносимо, наприклад, макет чогось і будь-що інше. Все те, що в нас вплине на візуальну репрезентативну систему, що людина, слухач, може сприйняти через зір. Також візуали, оскільки для них дуже важлива картинка, вони мислять образами, навіть коли вони говорять, то говорять швидше трішки, тому що картинки в голові дуже швидко змінюються. Коли вони сприймають інформацію, яку подає оратор, то вони вже уявляють, в них в голові будується картинка. І передають дуже часто інформацію у вигляді картинок, тобто малюючи щось. Як можна помітити, що це візуал? У мовленні візуала дуже часто будуть простежуватися такі фрази. Наприклад, «Я бачу, з цією ситуацією ми впораємося». По факту він не бачить, він знає, він думає, що з цією ситуацією впорається. Але візуал говорить: я бачу, що з цією ситуацією ми впораємося. Як ми бачимо, якщо ми подивимося на там те-то і те-то. І ось ці слова ми вставляємо у свій текст публічного виступу. Тобто є так звані слова-маркери, через які ми створюємо образ, створюємо картинку у свідомості слухачів. Ці слова-маркери для візуала, звичайно, будуть пов'язані із зором. Дивитися, бачити у фокусі, сфокусувати, туманно, гарно виглядає.
Так, ілюструвати, помічати, яскравий, темний, розпливчато, виразно, очевидно, бачити, ясно і так далі. Все те, що в нас впливає на зір. Ще про візуала можна дуже такий цікавий факт сказати, що ви ніколи не побачите, ну або майже ніколи не побачите візуала, який одягнений аби у що. Оскільки візуал сприймає більше інформації через зір, то для нього, звичайно, зовнішній вигляд як свій, так і іншої людини буде дуже важливий. І він, навіть якщо йому незручно, він одягнеться гарно, тому що для нього це важливо. Під час спілкування візуали дуже часто відходять, тобто тримають дистанцію від свого співрозмовника. Оскільки для візуала важлива картинка, повністю весь образ бачити, то він трішки відступає. І якщо співрозмовник навпаки підходить, то візуала, звичайно, це буде дратувати. Тепер аудіали. Аудіали – це люди, які сприймають світ через звуки. Для них дуже важливий голос, власний, так і голос іншої людини. Якщо аудіал буде слухати монотонну промову, то він перший засне в аудиторії. Для нього важливо якраз ось ця різнобарвність мовлення. Пам'ятаєте принцип різноманітності? Говоріть красиво і різноманітно. Ваше мовлення має нагадувати мальовничий пейзаж і красиву мелодію, а не пустелю до горизонту. Аудіал тренує свій голос, він чує і полюбляє слухати власний голос, навіть коли він думає, то часто може розмірковувати вслух. І йдучи десь по дорозі, ви можете побачити, що людина йде і начебто сама з собою говорить. Це не означає, що з людиною щось не те, ні. Це може бути людина, в якої переважає аудіальна репрезентативна система. Вона так думає, вона обмірковує якусь подію чи ситуацію, вона намагається знайти вирішення, шлях вирішення певної проблеми. І розмірковуючи вголос, це їй допомагає прийти до певного висновку, знайти шлях вирішення певної проблеми. Вона так думає, вона так мислить. І це абсолютно норма. Тобто аудіали – це люди, чиє сприйняття світу відбувається за допомогою звуків. Тому аудіали можуть вести внутрішній монолог із собою і розмовляти вголос, щоб себе чути. Тоді вони краще запам'ятовують інформацію. Якщо візуали люблять читати книжки, ну, взяти або там на планшеті, на електронній, взяти електронну книжку або звичайну книжку і так читати, аудіали більше люблять слухати аудіокнижки.
Для оратора, звичайно, він має грати своїм голосом під час публічного виступу. Ну, тим паче, ми пам'ятаємо, є так звані аудіальні техніки управління увагою аудиторії, тому через голос ми управляємо увагою аудиторії. Тепер, які ж слова-маркери відображають аудіальну репрезентативну систему? Ті, які пов'язані зі слухом. Чути, звучати, красномовно, потужно, тихо, голосно, дисонанс, резонанс, шепотіти, кричати, замовкнути, тон мовлення, звук, тиша, монотонно говорити, пронизливий звук, голосний, тихий, дзвінко сказати і так далі. Аудіал часто використовує «я це вже чув чи чула», «ми вже чули», «давайте послухаємо», «це звучить як», ну і тому подібне. Для аудіала дуже важливе спілкування і саме інтонаційність, різноманітність у мовленні, володіння якраз оратором ось тими аудіальними техніками управління увагою аудиторії. І водночас аудіали самі схильні багато говорити. Їх можна побачити в такій позі, начебто аудіал більше так нахилений, начебто говорить по телефону. Це звичайна поза для аудіала. Під час спілкування аудіали навпроти візуалів навпаки схильні більше підходити до свого співрозмовника, щоб начебто краще його чути. До речі, згідно з дослідженнями психологів, говорять, що у світі більшість у нас візуалів, 60 десь відсотків, 20% аудіалів і 20% кінестетиків. Хто ж такі кінестетики? Це люди відчуття. Це люди, які сприймають світ через відчуття, через емоції. І відтворюють загалом всю картину світу через відчуття. Вони здаються більш повільнішими в порівнянні особливо з візуалами. Інколи навіть мовлення в них трішки повільніше, а у візуала навпаки швидше. Чому? Тому що кожне слово для кінестетика – це відчуття. Вони начебто пропускають все через себе. Якраз кінестетики – це ті люди, які здатні найбільше співчувати, співпереживати. Люди, в яких гарно розвинена емпатія, вміння відчувати на чуттєво-інтуїтивному рівні іншу людину. Так, це емоційні люди. Вони або ж можуть проявляти емоції, або навпаки можуть в собі їх стримувати.
Кінестетик говорить: я відчуваю, що тут є проблема. Пам'ятаємо візуал. Я бачу, що тут є проблема. Аудіал скаже: я вас почув. А кінестетик: я відчуваю, що тут є проблема. А по факту він розуміє насправді. Є, до речі, ще зовнішня кінестетика і внутрішня кінестетика. Зовнішня кінестетика проходить через наші органи чуття. Це смак, дотик і нюх. От чому в кінестетики завжди їм треба щось понюхати або доторкнутися. Під час спілкування кінестетик може вас похлопати по плечу або відразу вам протягнути руку для привітання. Вони схильні більш до тактильних відчуттів, вони відчувають у цьому потребу. А внутрішня кінестетика – це емоції, ті емоції, які кінестет переживає, які він присвоює всім словам, всьому тому, що він чує і що він натомість говорить. Слова-маркери для кінестетиків. Це ті, які пов'язані, звичайно, із відчуттями. Дотикатися, температура, в нас тепла атмосфера, гаряча суперечка. По факту ж суперечка не гаряча, правда ж? Я відчуваю там запах чогось, мені гірко, солодко, легко, радісно, напружено, приємна атмосфера. Так, відчувати, хапати, контактувати, стискати, торкатися, пробувати. Теплий, жорсткий, гладенький, твердий, можливо, ніжний, смачний, прісний, гіркий, свіжий, ароматний і так далі. Все те, що пов'язано із зовнішньою, і з внутрішньою кінестетикою. Цікава така думка, що під час того, коли кінестет осмислює інформацію, його очі рухаються вправо вниз і прямо вниз. А у візуала, навпаки, він вгору намагається дивитися, тому що створює образ або уявляє образ. Кінестет, так же само, як і аудіал, прагне максимально скоротити дистанцію між співрозмовниками, навіть більше ще, ніж аудіал, тому що йому треба доторкнутися до іншої людини. Хоча ми знаємо, що з дотиками потрібно бути обережними, тому що не кожна людина полюбляє, щоб до неї доторкалися, особливо якщо це, наприклад, візуал, йому навпаки потрібна дистанція. А кінестетик підходить, завжди вам потискає руку, хоче до вас доторкнутися, похлопати по плечу і так далі. В кінестетиків дуже часто у мовленні можна почути займенник «я». Не через те, що там у нього его якесь незадоволене, ні. А навпаки, через те, що людина переживає все в собі, те, що вона говорить, і те, що на адресу їй говорять. Те ж саме і оратор. Якщо оратор яскравий кінестетик, то він буде переживати будь-який зворотний зв'язок або там особливо критичну оцінку його виступу.
Ну і на сам кінець у нас залишилися дигітали. Пам'ятаєте, я сказала, що 60%, 20 і 20, і буде 100, а де ж у нас дигітали? Чому їх немає? Тому що дигітальна репрезентативна система розвивається уже в дорослому віці, і на її розвиток значно впливає професійна діяльність. Якщо людина є бізнесменом, то, звичайно, їй конче необхідна дигітальна репрезентативна система або дискретна, як її ще називають. Якщо людина є бухгалтером, так, якщо людина займає керівну посаду, то теж 100%. Чому? Тому що дигітали – це логіки, прагматики, раціоналісти, які завжди щось порівнюють, аналізують, узагальнюють, виясняють причинно-наслідкові зв'язки, рахують, прораховують різні варіанти і так далі. Тому в тих професіях, які пов'язані або з керівництвом, з управлінням, з лідерством, або там з аналізом, синтезом, зі статистикою і так далі, звичайно, дигітальна репрезентативна система вельми важлива. Для них важливі точні дані, цифри, статистика. Дигітала ніколи неможливо буде переконати, якщо не подати сильних, досить сильних аргументів. І вони в своєму мовленні часто використовують, наприклад, логічно зробити висновок, ця ситуація зрозуміла, я розумію, що тут є проблема. Порівняльний аналіз показав. Ну і так далі. Для дигіталів характерна стримана жестикуляція. Інколи навіть дигітал може монотонно говорити, ми його можемо навчити різнобарвно говорити, так? Тримає часто співрозмовника на відстані, на невеликій відстані. І дигітали – це раціоналісти. Тобто у їхньому сприйнятті, в мисленні домінує більше ліва півкуля, і це під час розмови треба враховувати. І насамкінець скажу, що для них важливий зміст, функціональність, важливість, там необхідність, корисність певного явища, факту, ситуації, людини і так далі. Дигітали в своєму мовленні використовують часто такі слова-маркери. І оратор, відповідно, через ці слова-маркери може впливати на дигітальну репрезентативну систему слухачів. Такі як логічно, точно, зрозуміло, обґрунтовано, проаналізовано чи аналізувати, вирішити, усвідомити, обдумати, знайти шлях вирішення, сприйняти, нагадати, погоджуватися, продемонструвати шлях вирішення певної проблеми. Хоча продемонструвати, пам'ятаємо, що це візуал, але тут продемонструвати шлях вирішення певної проблеми, звичайний, усвідомлено і так далі.
Всі слова-маркери, які пов'язані з аналізом, синтезом, з раціо. Тому, шановні слухачі, коли ми виступаємо публічно, нам важливо впливати на всі чотири репрезентативні системи. На візуальну, аудіальну, кінестетичну і дигітальну. Найперше через слова-маркери, які я вам озвучила. Друге, через, якщо візуали, через створення конкретних образів, там макети, картинки, фото різноманітні, можливо, на власному прикладі навіть щось продемонструвати, на аудіальну через голос, через різнобарвність голосу і уміння ним користуватися в різних ситуаціях виступу. Пам'ятаємо принцип різноманітності кінестетики. Ви можете навіть щось принести і дати кінестетикам навіть той же роздатковий матеріал, який ви залишите для цих людей, ну і вплив на емоції. Пам'ятаємо принцип емоційності і стримана емоційність – одна з вимог до публічного виступу. Ну і для дигіталів, звичайно, це подавати конкретні дані, точні цифри, робити висновки, давати сильні аргументи, конкретні докази. Тому під час виступу проаналізуйте, що ви слухачам можете показати, як ви їм це можете сказати, щоб вони це правильно почули, що вони можуть відчути і які є точні дані з цього приводу. Успіху вам!